Всі, хто навчають правильно оформити ФОП, правильно платити податки, правильно, якщо ви навчаєте фінансової грамотності дітей, дорослих людей, якщо ви ніколи не думали цьому почати навчати, але ви володієте знаннями і у вас виходить, почніть. Почніть транслювати цей контент, почніть ділитися тим, що у вас виходить, якщо у вас це виходить. Це теж буде тема року, тому що, знову ж таки, якщо ви виходили колись, хоч колись із криз, якщо у вас є контент, де ви розумієте, що ви можете поділитися способом закриття боргів, ви маєте оце почати монетизувати через поради іншим людям. Не мовчіть. Зараз люди шукають знання, якщо у вас є якісний результат, де ви застосували на практиці щось і отримали, ну, застосували інформацію на практиці, отримали результат, у двадцять п'ятому році перетворіть це на корисний інструмент.